Друзі, привіт, дорогенькі! Вітаю вас усіх таким чудовим раночком. Погляньте, які сонячні промені. Чоловік вчора скосив усю травичку. Така у нас краса. Гарний день обіцяє бути. Котики сидять, миються, готуються до нового дня. Будемо проживати те, що нам сьогодні приготував Господь. Друзі, я, як завжди, спочатку беруся за роботу, потім згадую, що мала ж вам показати, тому <laughs> я вже там е, видрала половину всієї, всіх будяків, всієї трави, тож починаємо з середини. Ось є у нас таке містечко, бачите, тут північна сторона і нічого не росте. Попередні хазяїва зробили, мабуть, такий квітник, не знаю. Тут е, важкувато з цим, тому що тут і стік води, і ем, якось воно закриває вікно, незручно мити стіну. Коротше кажучи, вирішила я пересадити ці дві гортензії наперед. Вони тут, їм дуже погано, вони не квітнуть, темно. Та й тут я хочу навести лад, тому що, як бачите, вже повиростали дерева, і тут вже таке, що м, дуже соромно. Тому я от зараз додеру цю травичку, тут трішечки лишилося, прибираю і викопаю оці два кущики, щоб пересадили ми з вами їх наперед.
Все, травичку я вирвала, викопала два кущики гарненькі такі, пообривала їх, треба ще пообрізати, буде сухе. І ходімо, пересадимо з вами їх а, туди, куди ми планували. Вирила я тут в куточку ямку. Зараз приготувала цей а, підкислювач, який потрібен для усіх, включає гортензію. Зараз насипемо його і сподіваюся, вона буде почуватися тут добре. Поки поливаю, покажу вам, а, що це за гортензія. Тут ще збереглася навіть бірка. Так, зараз. До чого вона прив'язана, друзі, я не бачу. До чогось. О, є. Ось бачите, яка краса. Просто я не могла пройти мимо. Весільна сукня називається. <laughs> Дуже гарна. Так, цю ми добряче залили, тому що сьогодні обіцяли, знаєте, день прохолодний, а я бачу, що знову прогноз погоди мене трішечки підвів. То не знаю, чи правильно я зробила, що зранку їх висадила, мабуть, ні.
Все, дорогенькі, тікаю я в хату, тому що сонечко я не люблю. Тут одразу стало краще, приємніше. Що в мене є один маленький кущик. Я думаю, що кудись на цю сторону я його висаджу. Подивимося. Я сподіваюся, що вони будуть такі великі, гарні, приємні кущі колись, можливо, навіть наступного року, тому що тут є сонечко. Тут не пряме сонечко, тут є і тінь, тобто для них, я думаю, така ідеальна буде тут місцина. От, а далі з вами продовжуємо, коли трішечки сонечко зійде, і тут буде е, тіньок, то і будемо працювати далі. Старший син мені викопав ті дві деревини, каже, там не було ніякого діла, я їх потягнув, вони і вийшли. А мені, знаєте, сили на те нема. Ось скільки в мене набралося усякого сміття, то це трішки пізніше також винесемо. Засипемо тут все мульчою і, мабуть, прикриємо під мульчу якимось таким агроволокном, тому що я не хочу, щоб тут щось росло, <laughs> дуже тяжко за тим доглядати. А пізніше, як в мене стане на те можливості і часу, то я тут сподіваюся висадити хоси. Їм тут буде непогано, буде гарно, зелено, а проте ми зможемо мити цю стіну, тому що мити її треба, ну, два рази на рік точно, через те, що тут, е, як бачите, ну, як північна сторона, от воно все і цвіте. А ви думали, без котиків обійдеться? Ага. А ніяк без них. Ну що, дорогенькі, вже сонечко спало, вже надвечір. Нарешті можна тут працювати, бо тут тіньок. Зараз я привезла малч, і ми з вами його розсипемо для того, щоб там вже нічого не росло. А коли в мене з'являться рослини, то я думаю, що я кілька хост висаджу. Хости, хукори, щось таке гарненьке, що і око буде радувати, але не буду боятися тіні, тому що, як бачите, тінь і нічого не хоче гарного рости. Тож, поїхали, попрацюємо трішки. У мене ось є таке гарне агроволокно, таке прям цупке, добре. Я зараз його сюди застосую, тому що не хочу, щоб вже ніякі будь-які росли, вони мені вже так набридли, і я вам просто передати не можу. Тому давайте його вкладемо.
Гляньте, друзі, що я знайшла. Якесь гніздечко покинуте, п'ять яєчок. І, на жаль, пташка там не сидить, щось трапилося. Ну, навіть думки не маю, <laughs> яка це пташка, але я подивлюся, потім вам скажу, там вже й мурахи завелися, на жаль. І цікаво, що вона і пластик якийсь знаходила для того, щоб гніздо робити, якісь, не знаю, вата чи щось, глина. Ну, цікаво, цікаво подивитися, що це буде за пташка. Ну, а, дорогенькі, все тут чисто, гарно. Ось цей страшко, це ми будемо робити пізніше, це робота чоловіка. Він зараз вибирає собі косарку таку з диском, яку можна використовувати для того, щоб навіть, знаєте, такі молоді деревця підрізати, то сподіваюся, на цих вихідних вже купимо і займемося. То до мене прийшла киця. Я завжди, де я, там і киці, вона об мене обтирається. Щось мені розказує, то ми з нею будемо продовжувати роботу. А, тут у нас з вами ось така справа. Набагато краще, а, ніж було. І коли ми впораємося з цією зоною, то ми вимиємо весь будинок. А поки що, до речі, Це сходи на передній двір, де ви вже були багато разів. Оте дерево біля маленького ставочка там з ліліями, ви все це дуже добре знаєте. От. А тут в парочку треба... <laughs> Мітенс, перестань! Тут в парочку треба сьогодні нам з вами попрацювати, тому що завтра ми будемо стригти тут траву, тому я думаю, що мені логічно сісти та і виривати оці ці будяки, щоб вже було гарненько. Комарі трошки заїдають, але я буду намагатися з ними справлятися якось, тому що цього року ну це просто жах. Що, кицюня? Що ти хочеш? Мурмяу. Мурмяу. Так. На. Так, якщо чесно, неможливо просто м, працювати, то <laughs> я взяла собі спрей від комарів, я сподіваюся, допоможе, тому що вони мене просто загризають. Я вже в будь-якому випадку дуже брудна, тому напшикаюся зверху ще й цим. Тому що їм там ну, дуже добре, прохолодно, то просто рай.
Ну от, ми гарненько все тут прорвали. Я не знаю, скільки в мене пішло часу, небагато. Більше було, знаєте, думок про ту роботу. Зараз хлопчики найменші мої допоможуть мені з цим всім впоратись. Цю красуню звуть Мітенс. Тобто рукавички. У неї такі біленькі рукавички на передніх лапках та й на задніх, тож ми її назвали рукавичками, Мітенс англійською. Мяу, де ми? Там і ця красуня, і вона така вертлява, що я ніяк не можу вам її показати. Ось така гарненька кицюня. Вона скрізь за нами ходить, треться, обіймається. Любить працювати разом з нами і на дворі, і в хаті, тож де ми, там і вона. Потрошку ви, мені здається, вже вивчите всіх наших котиків. Чоловік там от, е, працює на передньому дворі, перед, перед соснами стриже біля дороги, тому що то наша також частина, і ми маємо за нею доглядати. А Філіпчик працює біля городу. Я ось, друзі, взяла, бачите, такі собі тички, як у нас кажуть, і знайшла такий молоток. Колись я ніколи такого не бачила до цього. Погляньте, який він <laughs> такої форми, якоїсь чотирнадцятої. Колись ми знайшли його на гаражному розпродажу, і так він у нас прижився. Зараз позабиваю, е, оті, бачите, вони якось так повилазили, повибивалися, то треба їх в рядочок гарненько. А потім, думаю, раз вже таке діло, то треба підсипати все чорним цим а, малчем, як же його, а, мульча. От. Підсипати, щоб вже було, ця робота була зроблена. От, тож давайте, сподіваюсь, вам хоч що-небудь чутно, тому що скрізь у нас іде робота, скрізь хтось щось працює, і ті, <laughs> деякі граються, тож вибачайте.
Я думала, що ми вже не встигнемо доробити, тому що, погляньте, вже темно. Ну, цього не видно, але <laughs> дійсно темно. Але все-таки ми встигли. Завтра ми це все діло продовжимо. Вже, он, бачите, ліхтарики повмикалися, вже дійсно темно. Просто камера не передає. Зараз позбираємо ці мішечки і на сьогодні все. Це вже наступний день, вже видно, можу вам показати результати нашої вчорашньої з вами праці. Ось тут в мене є такий персик. Так, чорний персик. Діти назвали його персиком за формою голови, <laughs> а не за кольором. То у нас такий незвичайний чорний персик. Персик, персик. От, що у нас тут з вами вийшло? Ми з вами всі бур'яни повиривали, підсипали трошки мульчою для того, щоб травичка не росла. І ця сторона у нас виглядає з вами більш-менш. А, ще ми з вами укріпили деякі балки, які підтримують е, цю, цей квітничок. О, тут ще багато роботи, ще о, в цьому парочку ще роботи дійсно багато. Можливо, встигнемо зробити цього року, можливо, ні. Ну, як бачите, у нас такий повільний старт.
Я з роботи випала на чотири місяці, тому, звичайно, коли дорослий е, випадає з роботи якийсь, та навіть і дитина, яка має якесь на собі, ну, заняття, яке робить кожного дня, то, звісно, звісно, воно відчувається. Тому, як бачите, тут треба і травичку повисмикувати. Я ж так обіцяла вам, що зробимо ось цей куточок, а тут от тільки бур'яни. Нічого. Ми доберемося, дай Бог нам здоров'я, сили і часу, доберемося і сюди. Тут були хости, а олені їх усі-усі під корінь і з'їли. Не знаю, що робити. Це тут підспівує персик вам усім для настрою. Не знаю, що з ними робити. Раніше у нас була собачка, але собачці довелося знайти дуже гарну нову родину. Там за ним трясуться і дуже люблять, і навіть просили, будь ласочка, не, е, давайте зустрінемося з вами на нейтральній стороні, тому що ми не хочемо, щоб ви знали нашу адресу. Ми так дуже здивувалися, що це так вони мають на увазі. Вони кажуть, щоб ви е, часом не приїхали, його не забрали, дуже полюбили. Можливо, я вже розказувала, там у дідуся померла собачка, яка з ним жила дуже багато років. І наш е, Баді, він був, е, ну, точнісінько, як та собачка, то він дуже прикипів до нього серцем. Ми віддали йому через те, що він їв наших качок, він мисливська собака, йому важко було і нам неприємно. Тож тепер у нас є олені. Тут у нас є такі ягідки цікаві, бачите, не знаю, що, вони такі білі, вони майже не дозрівають, ну як не дозрівають, майже не змінюють колір. Зараз знайду, це вже дозрілі, бачите, їх вже пташки збирають, такі вони біленькі, не знаю, що, друзі. О, ось гарний кетяг вам, щоб ви побачили, сонечко сяє. От таке воно маленьке, маленьке, невеличке таке. Не їмо, звісно, тому що багато чого в Америці не знаємо, вивчаємо ще. Ось таке, може, хто знає по листячку, це такий кущик, персик. Іди собі, дорогенький. Такий невеличкий кустик. І весь от е, рясно так завжди і квітне, і ягоди дає. З цієї сторони у нас, бачите, і елдербері, знаю англійською, друзі. Я би згадала українською. Це та, що збирають, роблять настоянки з неї. Вони їстівні ягоди для а, цього імунітету. Треба зібрати, гляньте, ну якщо Бог дав, то чого? Треба зібрати, зробити сироп від кашлю. Це класна ідея. Їй тут не місце. Це не чорноплодна рябина, бо рябина то е, інша, велика. А це от забула. І все. Я знаю, що ви, що ви знаєте її. Така приємна. Треба зібрати її. У нас багато-багато кущів такої.
Ось ідемо з персиком, візьмемо цю годівничку, поїлочку, тому що вони все випили вже. Треба їм зробити нового сиропу, вимити все. Це тут наші оріолі, які ви вже знаєте, такі ну, чорні з рижим рудим. От ще одна кішечка, бачите, де я, там і, і армія котів. <laughs> Одна і інша. І ще й персик. Іду я, друзі, додому, а ввечері маємо вийти та трішки попрацювати. Зараз вийшло сонечко, і хоча лише двадцять три градуси на градуснику, я вам кажу, це дуже незручно, отак сонце дуже сильно палить. От. Знайшли ми людину, яка нам завалить дерева, ті, які е, висохли. Ось, звідси буде вам видно. Бачите, оці там подаль, такі сухенькі, тоненькі стирчать, їх дуже з балкону видно, вони так негарно виглядають. Знайшли, хто нам це зробить. Тепер тільки треба знайти час, гроші і запросити людину. Ну, ще їй потрібно, звісно, <laughs> знайти час, але треба зайнятися. Поки ще є листячко, тому що як, ну, не видно буде потім, яке саме живе, яке ні. Все ще треба, мабуть, зрізати цей клен, де моя, моя висить гойдалка, крісло. Бо зломило його, коли падало те здорове дерево. Ну що, впало, і слава Богу, більше буде світла. Коротше кажучи, дорогенькі, роботи тут ще немало. Потроху буде життя, буде час, будемо і працювати. А на сьогодні, на сьогодні ми молодці.